У Броварах там збили пішохода, і якраз він був без відбивачу світла на одежі, і це спричинило, бачите, трагічні наслідки. Взагалі про важливість світловідбивних елементів і їхню вартість розкаже вам наша колега Наталка Білогурова.
Вітаю, не хвилюйтесь, це не технічний збій. Я спеціально показую вам, як вас бачить водій в темряві без світловідбивальних елементів. А так він вас бачить, коли ви їх маєте. Наскільки велика різниця. Я стояла буквально в 3 метрах від свого оператора, він на камері має ліхтарик. Я одягнена в світлому одязі, маю світле взуття, але мене взагалі не було видно. Тож оці штуки дійсно рятують життя. І якщо ви хвилюєтесь, що вони не модні чи зіпсують ваш образ, сьогодні в Україні є виробництво, де дизайн на будь-який смак і на будь-який гаманець. Ось подивіться, такі наліпочки. Вони клеються на одяг за допомогою праски 20 секунд, і будь-який з цих написів і картинок на вашій футболочці, кофті, пальто. І вони дійсно чудові. Ось ці кошенята, цуцики, алфавіт, знаки зодіаку для любителів бренду. Найбільше мені сподобалось це, звісно, моя любов ЗСУ, патріотичні такі наліпочки, це і красиво, і стильно, і дійсно рятує життя, як наше ЗСУ. Ось, наприклад, вартість. Вартість таких наліпочок 200 гривень весь комплект. Також 200 гривень коштує ось такий жилет, який можна і на верхній одяг, він легкий, супер просто. Брелочки 50 гривень. А ось така стрічка, погонний метр, вартує лише 12 гривень. Його можна пришити, прив'язати, просто носити з собою, ось, щоб його було помітно, і водії вас не збили. І це дійсно рятує життя. І прошу пряму мову.
Ми використовуємо плівки європейських перевірених виробників з гарантією до 7 років використання. От дана плівка, наприклад, вона відбиває світло майже під кутом 180 градусів, дуже яскрава і має високу стійкість і високу адгезію.
Як це працює, як світло відбивається?
Світло відбивається завдяки всередині матеріалу є кристали, і при попаданні світла на ці кристалики світло відбивається в кожної виду плівки по-різному.
І я хочу нагадати, що окрім того, що в Україні діє закон, що пішоходи мають носити ось такі світловідбивальні елементи, сьогодні це як ніколи актуально, адже режим збереження енергії і вуличне освітлення вимкнено. Навіть вчора в Броварах сталася аварія, коли збили пішохода, який йшов ось в темряві. Ви бачили, я от у світлому одязі, мене взагалі не було видно за 3 метри. Тому, будь ласка, бережіть своє життя, придбайте ось такі, вони недорогі і класні штуки, і будьте в безпеці.